Якщо ви не знаєте, чим зайнятися на майбутніх вихідних, ось вам топовий проект, який 100% необхідно відпрацювати для того, щоб отримати можливість залутати частину з пулу в 150 мільйонів токенів із Plume Network. Так, це проект Plume Network, який ми з вами вже виконували, в якому ми вже отримували дроп за тестові активності близько 3-4 місяців тому. Тоді можна було забрати близько $100 чистого профіту за прості дії, такі як транзакції в тестовій мережі, збирання бейджів, виконування різного роду квестів і фарм милі. Ці милі потрібно було зібрати мінімум мільйон, якщо я не помиляюся. Команда за це видавала, як я вже сказав, близько $100 чистого профіту. І буквально на цьому тижні вони запустили нову активність під назвою Plume Portal, де нам потрібно робити вже подібні дії, тобто робити свапи, бриджі, ганяти транзакції, виконувати квести та збирати бейджі та поінти. Це буде досить важливо збирати ці поінти, за які в подальшому також ми матимемо можливість розділити, як я вже говорив, пул в 150 мільйонів токенів Plume Network, які, до речі, зараз торгуються близько 12 центів, тобто вони досить, я б не сказав би, що вони сильно вкатилися по ціні лістинга, вони тримаються приблизно плюс-мінус на тому самому рівні. І також в проєкту є досить гарний потенціал, адже це проєкт із наративу RWA, тобто токенізація активів реального світу та перенесення їх на блокчейн. Отже, не будемо з вами довго говорити, постав поки це відео на паузу, підпишись обов'язково на наш YouTube канал. Нагадаю, хто не знає, мене звати Віталій, і давайте перейдемо вже до розбору нових активностей в такому проєкті, як Plume Network на платформі Plume Portal. Отже, що ми можемо в принципі сказати про проєкт Plume Network? Як я говорив, наразі токен торгується по 12 центів. В принципі, можемо також глянути, оцінити його графік, що він не особо вже й вкатився в ціні з моменту лістингу. Найбільша ціна була близько 24 центів. Я думаю, він виросте і мінімум до 50 центів. Я, наприклад, свою частину дропу і ми командну частину дропу ще трохи тримаємо для того, щоб продати його якнайдорожче. Адже апсайд по росту ціні бешений, як я вважаю. Наразі капіталізація проекту близько 300 мільйонів доларів, CFDV 1,2 мільярда, перепрошую, доларів. По інвесторам можемо бачити, що було зібрано взагалі на інвест-раундах 30 мільйонів доларів, адже проект конкретно по раундах вони не розкривають, по останніх, які були зібрані у 2025 році весною. В попередньому було видно всі інші збори 10 мільйонів, 20 мільйонів. І, як я говорив, проект вже роздав досить-досить гарний дроп, тому переходимо вже відразу до відпрацювання нових завдань в такому, на їх новому платформі, це Plume Portal. Переходимо на платформу Plume Portal, посилання на яке ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, і посилання на телеграм-канал ви, звісно, знайдете в описі до цього відео. Переходимо на їхню платформу і обов'язково я рекомендую використовувати такий знайомий для вас гаманець, як Zerion. Отже, ми перейшли на платформу Plume Portal. При першому підключенні Вам потрібно буде, вибираємо гаманець Zerion. При першому підключенні до цієї платформи вам потрібно буде зареєструватися і перенести ваші поінти. Як ви бачите, в мене вже поінти є, я вже переніс. А на першому підключенні платформа вам запропонує конвертувати ваші милі, які у вас були зібрані за тестнет, пропонує конвертувати уже у завдання, уже у поінти на новій платформі. Тобто, чим більше активності ми будемо з вами виконувати, тим більше поінтів ми будемо отримати. Відповідно, тим швидше ми розблокуємо наш дроп, який за тестнет знаходиться наразі в лоці, і тим більшу частину з пулу в 150 мільйонів токенів ми зможемо з вами отримати в подальшому. Отже, коли ми підключилися до цієї платформи, переходимо в розділ More, переходимо в свій профіль. Тут нам потрібно підключити наш Twitter. Як ви бачите, в мене він вже підключений, і потрібно буде підключити наш Discord. Також за активність в Твіттері, тобто можна робити пости та відмічати сам проект Plume, і можна проявляти активність в Discord, збирати ролі. Ми також будемо за це отримувати певний tier. Тобто, як ви бачите, є tier 1, 2, 3, 4. Це, скоріше за все, будуть певні множники на поінти. Команда до кінця ще не розкриває, що саме це буде. Адже тому, якщо ви не маєте коштів робити ці активності, ви можете активничати в їхньому Discord та піднімати свій рівень на отримання ревардів в даному проєкті. Ми ж з вами перейдемо до виконання самих основних активностей. Переходимо в розділ Level Up і бачимо, тут нас зустрічає, наразі нас зустрічає тут 5 квестів. Був ще квест 4, але наразі він вже закритий, адже сама платформа, де той квест проходив, вона закрила можливість його проходження. Тому переходимо до першого квесту та починаємо виконувати завдання. Переходимо на квест 1. І бачимо завдання Step 1 Bridge to Plume. Тобто нам пропонують забріджити будь-які наші активи у мережу Plume. Plume можна, наприклад, зробити, наприклад, Base, ефір із Base. Буквально на 3 центи забріджити у мережу Plume. Наразі не хочу нам цього робити. Можна збільшити суму. Якщо зараз наразі не пропускаю, такої суму не пропускає. Натискаю Swap. І, до речі, всі транзакції проходять вже через знайомий для вас міст Relay. Також ходили чутки, що від цього мосту, в принципі, можливий також дроп. Тобто зайва активність не буде зайвою. Чекаємо, допоки транзакція наша пройде. Bridge із ефіру з мережі Base в токен Plume в мережі Plume. Повертаємося до цього завдання. І чекаємо, і дивимося, чи нам його зарахували. Можливо, не відразу зарахує, потрібно буде декілька секунд, а то й хвилин зачекати, допоки пройде повноцінний брідж, для того, щоб можна було зарахувати це завдання. Воно буде зараховуватись автоматично.
Чекаємо, оновлюємо сторінку. Скоріше за все, транзакція до кінця ще повноцінно не пройшла. Тому не будемо зараз на цьому затримуватись, воно нам його зарахує. Перевіряємо, де робимо наступне завдання Step 2 Mint PUSD. PUSD – це основний стейблкоін у мережі Plume Network. Нам потрібно його змінтити. На то є два різних варіанти. По-перше, ми можемо використовувати, зараз під'єднаємо гаманець, ми можемо використовувати USDC з мережі Ethereum, тобто напряму зробити переказ, або USDC з мережі Plume Network. Для того, щоб мати USDC в мережі Plume Network, нам потрібно там його мати. Повертаємося на Plume Portal. До речі, зараз перевіримо, чи не зарахувала нам bridge. Наразі поки не зараховує, але це може таке бути через навантаження на саму платформу. Переходимо в розділ Swap. Вибираємо зверху Plume, токен Plume мережі Plume, знизу вибираємо токен USDC в мережі Plume. І будемо бріджити близько, давайте забріджимо два токени. Можна навіть один, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Свапаємо токен в USDC. Чекаємо, допоки пройде транзакція. Як бачимо, у нас свап пройшов. Повертаємося назад на Mint PUSD. Чекаємо, допоки нас тут підтягне баланс USDC, натискаємо по максимуму і натискаємо Mint. Підтверджуємо зараз це завдання в нашому гаманці. Зараз потрібно перезавантажити, щось не дало мені транзакцію. Вибираємо по максимуму, підтверджуємо через гаманець. Вам має видати дві транзакції. Першу транзакцію вам дасть approve на використання ваших активів, тобто токена USDC. Другу транзакцію ми вже безпосередньо підписуємо Mint на отримання PUSD. Як бачимо, транзакція пройшла успішно. Можемо повернутися на наші завдання і перевірити все. Як бачимо, нам вже зарахувало наш bridge, нам зараз зарахувало Step 2 Mint PUSD, і за те, що ми зробили swap, нам також зарахувало третє завдання Swap on Rooster. Тобто три завдання ми вже з вами виконали, маємо 75% їхнього виконання. І залишилось зробити swap на такій платформі, як Ambient. Переходимо в розділ Swap. Нас перекине на платформу Ambient. Під'єднуємо наш з вами гаманець. Connect. Під'єднуємо Zerion. Тут можемо свапнути той же самий PUSD, але досить там маленьку частинку, цього буде достатньо. Ось, наприклад, ось таку. Робимо Approve. Підписуємо з вами одну транзакцію, чекаємо, допоки дана транзакція пройде. Транзакція, як бачимо, пройшла успішно. І підтверджуємо сам свап. Після цього нам має зарахувати четверте завдання і повноцінно зарахувати вже блок з чотирьох завдань. Step 1.
Все, як бачимо, транзакція пройшла, повертаємося назад, оновлюємо сторінку і бачимо, що у нас вже змінилося повідомлення на Complete, тобто ми бачимо, що всі 4 завдання в нас вже були виконані і зато нам дало 50 поінтів. Чудово. Переходимо назад в розділ Level Up, знаходимо Quest 2. Переходимо в Quest 2 і бачимо завдання, які нас тут будуть чекати. Переходимо до першого завдання. Перше завдання: нам потрібно застейкати наш PUSD в токен N-Alpha. Під'єднуємо на платформі наш гаманець. Самі ці платформи можуть трошки довго працювати, адже через навантаження вони нещодавно запустилися, це буде нормально. Під'єднуємо наш гаманець Zerion. Наголошую ще раз, рекомендовано використовувати гаманець Zerion, адже транзакції в ньому проходять швидше та краще в порівнянні з MetaMask та Rabby. Якщо у вас Zerion ще немає, ви можете його завантажити, імпортувати туди вашу сід-фразу з того гаманця, з якого ви вже раніше робили тестнет Plume, тобто ваш MetaMask або Rabby, і почати виконувати дані завдання. Якщо у вас немає токена Plume на першочергове виконання, ви можете свапнути його через Relay, тобто зайти на міст, посилання ми також залишимо в описі до цього відео в нашому телеграм-каналі, також знайдете міст Relay, можете свапнути з будь-якого іншого актива на токен Plume, якого ви будете виконувати завдання. В подальшому ми підсумуємо, скільки токенів в кінці відео у нас пішло повністю на виконання цього квесту, тобто, щоб зібрати по максимуму всі бейджики, які зараз можна забрати. Отже, робимо тепер після цього mint з PUSD мережі Plume в N-Alpha. Натискаємо по максимуму. І наразі нам не пускає зробити цей mint, адже, скоріше за все, не працює саме сама платформа. Таке може бути. Платформи час від часу блокують виконання цих завдань через навантаження, вони можуть не справлятися з цими задачами і не пускати нас виконати ці завдання. Тому нам доведеться пропустити завдання Step 1. Пробуємо зробити завдання Step 2 з цього блоку. Переходимо на Rooster Protocol. Сьогодні він щось трохи погано працює. Переходимо на Rooster Protocol, але завдання на Rooster Protocol ми також не зможемо виконати, тому що ми не маємо токена N-Alpha. Нам потрібно свапнути. Давайте перевіримо ще раз, чи можемо ми отримати його на платформі Nest. Неактивна кнопка. Добре, тоді поки це завдання ми пропускаємо, я маю надію, що ви зрозуміли, як його виконати. Тобто переходимо на сайт, вибираємо Plume PUSD і отримуємо N-Alpha. Після цього виконуємо завдання Step 2 Swap on Alpha, переходимо на Rooster, і нашу альфу можна там соті частини свапнути в PUSD. А можна свапнути по максимуму, вона в подальшому нам не знадобиться.
І переходимо на третє завдання Stake into Nest Credit Vault. Переходимо сюди, це завдання також не працювало. Зараз перевіримо, можливо, вже воно працює. Також нам наразі не дає зробити approve і зробити mint токена nCredit. Тобто сюди наші активи ми також наразі внести не можемо, бо в даний момент сама платформа Nest Credit Vault призупинила створення цих пулів. Тому наразі ми це завдання не можемо виконати. І сюди ж також буде відношення Step 4. Ми також наразі, скоріше за все, не зможемо його виконати. Адже в цілому платформа Nest не відповідає поки нашим зверненням, скажімо так. Тому блок квеста 2 ми вимушено зараз пропустимо. Час від часу потрібно буде до нього повертатися, можливо, ввечері, можливо, завтра він запрацює, можна буде спокійно виконати дані завдання. Переходимо в розділ Квест 3 і дивимося, що нас чекає в Квест 3. Тут нам потрібно зробити Deposit in Rooster Liquid Pool. Переходимо на Rooster. Тут нам потрібно буде під'єднати гаманець, але з квеста 2 він у нас вже залишився під'єднаний. Найпростіше буде внести наші активи в пул PUSD, тобто в нативний стейблкоін мережі Plume Network та токен Plume. Натискаємо Deposit, натискаємо New Deposit, трохи спускаємося нижче і вибираємо кількість активів, яку нам потрібно буде внести. Як я говорив, можна зробити ось таку маленьку суму. Натискаємо Deposit, верифікуємо, тобто даємо дозвіл на використання наших активів. Підтверджуємо одну транзакцію зараз. Як бачимо, транзакція не пройшла. Спробуємо підтвердити ще раз. Чомусь не пропускає система наразі. Зараз спробуємо ще раз. Депозит. Верифікуємо використання токенів. Підтверджуємо ще раз. Я збільшив суму, яку я вношу. Все, як бачимо, я збільшив суму, тобто потрібно десь плюс-мінус 1 соту токена PUSD. Якщо він у вас зараз є на балансі, внести в даний пул. Як бачимо, токени пройшли, підтверджуємо, повертаємося назад, перевіряємо, чи зарахували нам це завдання. І я вже бачу, що завдання наше complete, за яке нам також дає 50 поінтів Plume поінтів. Повертаємося назад, йдемо виконувати квест номер 5. Щоб виконати квест номер 5, нам потрібно трохи застейкати нашого токена Plume, як нам пропонують у завданні. Переходимо на Plume Staking, підключаємо гаманець і вибираємо наш токен Plume. Тут, якщо я не помиляюсь, мінімум можна застейкати від 0,1 токена Plume, тобто 1 десяту токена. Натискаємо стейкінг, підтверджуємо транзакцію. Чекаємо, допоки транзакція пройде, підемо перевіряти дане завдання, адже тут лише один квест на отримання бейджів. За кожне ці завдання ви будете отримувати бейджі, які я вам потім покажу в нашому профілі. Все, як бачимо, стейк пройшов. Закриваємо, повертаємось, перевіряємо. Оновлюємо сторіночку.
Бачимо, що завдання в статусі Complete, 50 поінтів нам зато видало, завдання повністю квест Complete, завдання виконано. І залишається в нас наразі до виконання шостий квест, де нам просять зробити Daily Spin. Адже на цій платформі є можливість робити кожного дня Daily Spin, але за то потрібно платити до двох токенів, тобто два токена Plume ми скіпаємо саме цю активність кожного дня Daily Spin ми не робимо. Ми зробимо лише там один-два рази, чисто для активності, для того, щоб забрати даний квест. Натискаємо Spin, підтверджуємо транзакцію. Чекаємо, допоки пройде транзакція, і допоки система нам зараз видасть те, що ми виграли зараз в спіні. Тобто я, наприклад, зараз виграв 100 Plume поінтів, це досить гарна активність, адже, в принципі, за два повноцінних квеста я отримав лише 50. Також можна виконати тут, можуть випадати тікети на Raffle, де можна буде виграти також Plume поінти, і можуть випадати повноцінні токени Plume. Я вже перевіряв дану активність, мені було випало 10 цілих токенів Plume, що, в принципі, майже перекриває всі затрати на прогон всіх цих активностей. Повертаємося назад на завдання. І як бачимо, останнє завдання квест 6, у нас також complete, отримує 50 поінтів. Зараз перевірю квест 2, можливо, вже запрацював. Якщо ні, зробимо з вами ще один таємний, скажімо так, квест, за який можна отримати також бейджик. Бачимо, зараз не дає нам його забрати. То не страшно, тому поки закриваємо, повернемося до цього пізніше. Маю надію, що ви зрозуміли, як це зробити. Поінти нараховуються кожні 24 години, тому відразу вам не покаже на балансі ваші поінти, які ви заробили. Що також можна зробити? Переходимо в розділ More, переходимо в профіль. І тут ми можемо бачити справа зверху наші бейджі. Дивимося, які бейджі я забрав. За третій квест, за п'ятий. Це першочергові бейджі нам давали за те, що ми, в принципі, зареєструвалися на платформі, підключили наші соціальні мережі. Тобто самі перші, самі простіші бейджики. Бейджики за перший та шостий квест. Також наразі закритий квест 4, адже сама платформа закрила можливість внести депозит на їхню платформу, тобто зробити supply та borrow, тому чекаємо, можливо, вони в подальшому відкриють і ми зможемо забрати також бейдж 4. І бейдж 2, як я говорив, за другий квест, квест зараз не працює. Що з цього ми також можемо ще виконати? Зараз перевіримо, що найпростіше це можна буде зробити. Так, зараз перевіримо. Можна забрати бейдж Trading Ace, тобто потрібно повзаємодіяти з мінімум трьома додатками із категорії DEX. Для цього переходимо в розділ Explore, переходимо в розділ DEX, і мінімум з трьома платформами нам потрібно взаємодіяти. Тому найпростіше робимо Ambient, наприклад, робимо Izumi, ту ж саме, робимо Curve Finance. Переходимо в Ambient, натискаємо Trade Now. І зробимо просто свап токена, наприклад, PUSD, бо він у нас є, на токен Plume. Підтверджуємо використання токена PUSD і підтверджуємо транзакцію.
Чекаємо, допоки пройде транзакція. Переходимо на Ізюми. Також підключаємо гаманець. Змінюємо мережу на Plume. Де наша мережа Plume? І робимо також свап. Можна також зробити із PUSD. Це найпростіше буде. Знову ж таки, маленьку частинку. Робимо Approve. Підтверджуємо. І робимо swap. Чекаємо, допоки транзакція пройде успішно, і переходимо на DEX Curve. Вибираємо QuickSwap. Якщо він сьогодні працює, адже вчора я перевіряв, він не працював. Тобто, як бачите, і зараз він працює з певною затримкою, тому давайте виберемо якусь іншу платформу, наприклад, RavenSwap. Перевіримо, чи працює в нас RavenSwap. Чудово, підключаємо гаманець. Гаманець Zerion. Переключаємо мережу на Plume. Вибираємо тут токен PUSD, внизу вибираємо Plume. І будемо свапати ось таку суму. Даємо дозвіл на використання наших активів. Чекаємо, допоки зараз пройде транзакція Approve. І будемо підписувати з вами транзакцію. І також нам залишиться тоді забрати ще один бейджик за свап на такій платформі, як Rooster. Тому поки ми зараз тут чекаємо, можемо повернутися назад, знайти з вами Rooster, перейти. Зато ми також зможемо отримати окремий бейдж. Вибираємо токен, наприклад, PUSD. І для цього нам потрібно вибрати токен. Зараз я його знайду. Адже я не так. XAUM. Вибираємо його. Вибираємо, знову ж таки, ось таку суму. Робимо swap і approve. Чекаємо, доки пройде approve. Перевіримо і підтверджуємо зараз першу swap. І потім підемо перевіримо, чи прийшов у нас approve на попередній платформі. Тут, як бачимо, swap з вами прийшов. І перевіряємо swap на Raven, поки нам чекає. Добре. Зато переходимо в профіль. І бачимо, що нам мало видати нові бейджі. Зараз подивимось, чи видасть нам їх, чи не видасть. Так, зараз подивимось. Правда, вже не пам'ятаю, які бейджі має дати. Має дати бейдж Plume Pioneer, тобто за взаємодію з мінімум 7 додатками. І мала видати бейдж, скоріше за все, ще мені його не підтягло. Бейдж за те, що ми зробили свап на рустері, свап на XAUM. Також дивимося на RavenSwap.
Трохи некоректно працює дана платформа через навантаження, ну то нормально. І робимо повноцінний свап. Можемо, в принципі, свапати всі PUSD, але вже в подальшому вони нам з вами не знадобляться вже сьогодні. І ми провели свап. Спробуємо повернутися знову до наших бейджів, перевірити, чи дало нам завдання за взаємодію з трьома додатками. Перепрошую, з п'ятьма додатками. От, як бачимо, нам видало Badge Trading Ice за Interacted with at least 3 dApps. Тобто за те, що ми зробили 3 свапи на трьох різних дексах з категорії DEX. Тобто наразі ми маємо майже 11, зараз 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 бейджів на швиденько ми можемо з вами забрати. І як запрацює ще квесту, тобто ми також зможемо забрати ще один бейдж за виконанням другого квесту. І наразі це, в принципі, всі активності, які ж найпростіше можна зробити. Також можна ще зробити взаємодію подібним чином з мінімум трьома додатками з категорії Earn, тобто внести наші токени Plume в пул або в різні пули ліквідності, чи застейкати їх. Але трошки наразі є складність з внесенням токенів в пул, токенів Plume, тому що не всі платформи приймають їх зараз, деякі позакривали пули, адже вони швиденько вже переповнили, всі пішли робити цей проект. І наразі є труднощі саме з зарахуванням саме цього бейджика на цій платформі, тому що система, знову ж таки наголошую, є трохи перевантаженою. Тому перевіряємо бейджики, нам наразі ще не, чи поінти наразі ще не нарахувала, поінти нам нарахує протягом 24 годин, тому по максимуму, що зараз ми могли зробити, ми з вами виконали і чекаємо появу нових завдань. Наразі, друзі, ось така швиденька активність для нас з вами в новій платформі Plume Portal. Пропоную вам їх виконати, не пропустити дані вихідні, адже в подальшому будуть з'являтися нові бейджі, нові завдання, звісно, нові витрати, але в цілому ця активність є досить бюджетною, адже на виконання всіх цих завдань, щоб зібрати 12 бейджиків, в мене пішло десь приблизно плюс-мінус 12 токенів, 12-15, в залежності від газу в мережі, 12-15 токенів Plume. Я вважаю, що це досить бюджетна активність, адже це близько 2 доларів, 2-2,5 доларів по поточному курсу. Адже тому пропоную не пропустити дану активність, всім обов'язково на найближчих вихідних їх виконати. А вам був дякую за перегляд даного відео. З вами був Віталій, YouTube канал команди GGROUP. Всім до зустрічі!